Всім гарного дня! Хочу сьогодні показати, як я підготовлюю своє відеречко для плетіння кашпо. Що я роблю для початку? Нам для цього ще потрібно, окрім самого відра, отака стрічка мірочна, маркер або коректор. Ну, на чорний краще коректором. Для початку нам потрібно відміряти об'єм самого відра. вісімдесят дев'ять сантиметрів. І я це все відразу записую, бо нам треба буде порахувати, скільки ж нам потрібно сюди ротангу. Записали. Заміряємо, заміряємо висоту, на якій будемо робити отвори. І нам треба буде прокреслити лінію, щоб у нас наші отвори були на однаковому рівні. Після цього ми беремо і, коли вже лінію намалювали, беремо, робимо отаку розмітку. Це ми розмічаємо, на якій відстані одна від одної будуть у нас отвори. У мене вже лінія намальована, це я підготувала для вас, щоб показати. Розмічаємо. Тут у мене три з половиною сантиметра. У мене тут вийшло двадцять шість отворів. І знову ж в мене відро вже є готове, де я вже ці отвори, але ще не обрізала, це все треба буде убирати, оце все. двадцять шість отворів. От для чого ця розміточка. Всі, щоб отвори у вас були на одному рівні. Може таке бути, що у вас там, ну ви ж завжди рахуйте, що у вас отворів, всі точечки, які ви будете ставити, всі треба обов'язково рахувати. Якщо у вас вийде так, що у вас не двадцять шість, а двадцять п'ять отворів, тоді ви берете ближні до них отвори, е, стираєте і робите їх, якби подвигаєте в цю сторону, наприклад, приблизно, да? І в цю сторону, щоб у вас можна було ще одну точку поставити. Це нічого, якщо вони трошки будуть ближче одна до одної. Це не так страшно. Головне, щоб у вас було іменно та, та кількість отворів, яка потрібна. Якщо ви будете звичайним робити способом, там неважливо, будуть у вас парна кількість чи не парна. А якщо ви будете робити метод восьминіжки, то у вас повинна завжди бути парна кількість, бо там іде лоза одна, і вона ділитиметься на два отвори, вона не розрізається, вона йде як одна лоза, тільки ділиться на два отвори. То вам потрібно, щоб там була парна кількість отворів. Це в мене відро на дванадцять літрів. Так, далі я робила вверху отвори і внизу. Як ви бачите, в мене і внизу є отвори. Як я е, відмічала, щоб внизу. Уверху тут проще, а знизу е, тут не дуже просто і зробити. Хто малює таку, як оце на дні відра є таку табличку малюють уже з полосами. Є такий метод, роблять отут отвір, ниточку і ниточку з середини із вузликом протягують і так натягуючи напроти цього отвора, вже малюють ці, де мають ці бути отвори. Я робила трошки простішим методом, я не хочу робити дирочку всередині. Я прикладала лінійку просто, да, напроти кожного отвора, ну, де в мене там точечка була, я ставила полоску і тоді напроти тої полоски ставила уже е, мітку, де я маю робити дирку. Так, тепер нам потрібно е, заміряти висоту стійки. Ми прикладаємо мірку від внутрішньої сторони відра, де у нас починаються отвори, і перекидаємо на ліцеву сторону і ставимо аж до отворів нижніх. Це у нас буде, я не дуже буду натягувати, бо у нас ротанг, якщо потягнеться, то нам треба хоча б один сантиметр або два дати більше. Я сюди дам на сантиметр більше, тобто двадцять вісім, щоб не було у нас дуже впритик до відра. Він стягується, і тоді важко вам буде отут, де верх, натягувати ротанг. Він дуже буде близько до відра і просунути буде дуже важко. Тому ми трошки послаблюємо і робимо трошки, даємо трошки більше. двадцять вісім сантиметрів висота у нас буде. І ми все записуємо. Висота двадцять вісім сантиметрів. Так, далі що ми робимо? І не забуваємо, що ще запам'ятати або записати нам треба відстань між цими отворами і між цими отворами. В моєму випадку це сім сантиметрів. Так, і, і все. І нам ще треба знати, яка, яка ширина нашого ротангу, скільки міліметрів. У мене ротанг на шість міліметрів. Тепер ми беремо об'єм вісімдесят дев'ять, множимо на двадцять вісім, на двадцять вісім, вісімдесят дев'ять це в нас об'єм, двадцять вісім це висота стійки, беремо дужки і ділимо на двадцять шість отворів. Так, на двадцять шість отворів. І ділимо на е, е, ширину нашого ротанга на нуль цілих шість десятих міліметрів. Так, і в нас виходить сто п'ятдесят дев'ять. сто п'ятдесят дев'ять. Ми беремо і округлюємо. Я візьму, ще добавлю тридцять сантиметрів, бо, як завжди буває, не вистачає. Це не точні у нас дані, тому що кожен може в'язати по-різному. Може він в'язати дуже плотно до відра, да? В залежності, як ви стійки натягнете. Може трошки більше піти. Ну, для того, щоб нам просто підстрахуватися, нам треба взяти більше. Я візьму, ще добавлю, округлю до ста вісімдесяти. У мене було сто п'ятдесят дев'ять, я округлила до ста вісімдесяти. Це метод звичайний, це коли у вас на кожну стійку йтиме окремо лоза. Це звичайний спосіб. Якщо метод восьминіжки, це коли у нас лоза Допустим, це, це, це лоза, мірочний мій, це і буде це лоза. Лоза — це означає, що край не розрізаний. Оце метод восьминіжки. І, звичайно, це ділиться на два отвори. Якщо метод восьминіжки, то нам треба сто вісімдесят, теж беремо в дужки, додаємо двадцять вісім і додаємо сто вісімдесят, це те, що ми отримали е, звичайним методом. Так, двадцять вісім – це висота стійок у нас відра. Далі додаємо сюди відстань між отворами, нижніми і верхніми, сім сантиметрів. Ми в дужки взяли і помножили на два, тобто на два отвори. У нас вже буде одна лоза ділитися на два отвори. Так, і в ітогі у нас виходить чотириста тридцять. Ну, я тут так само трошки округлюю, тому що, ну, краще перестрахуватися, бо я так само колись перші рази робила і не завжди в мене співпадало, то я краще відріжу, чим у мене буде замало. Тому що той, хто ще перші рази ну, робить це, вони поки не зрозуміють, там можна додати все, але це ж треба все шукати і е, дізнаватися, як це все зробити. А якщо ви перший раз це все робите, то це вам буде трохи незрозуміло. Так, чотириста тридцять ми отримали і додаю ще нехай двадцять сантиметрів, і вийде в нас чотириста п'ятдесят. І оце на це відро у нас піде чотириста п'ятдесят сантиметрів однієї лози на два отвори, нижніх і верхніх.
Я підготувала лози, у мене метод восьминіжки, і будемо заводити їх в отвори. Я починаю з лицевої сторони верхніх отворів. Протягуйте лози так, щоб ваша кожна лоза була одинакової довжини, бо в кінці може вам не вистачить одної із лоз для завершення.
Коли я вже протягла, у мене лицева сторона. І я згинаю трошки краї, щоб вони не вилазили. Опускаємо донизу і шукаємо, щоб був отвір напроти отвора, і в нього заводимо лозу. І слідкуємо, щоб наша лоза була лицевою стороною. Як ви бачите, у мене тут і тут лицева сторона. Зараз швидко заведу знову ще одну лозу. І що ми далі робимо? Далі ми одну лозу засовуємо в сусідню, сусідній отвір, де виходить у нас лоза. І так все по колу. Контролюйте, щоб ваші стійки були однаково натягнуті. Інакше вам в кінці, коли ви будете завершувати, буде дуже важко завести ротанг. Тому ваші стійки не повинні дуже бути натягнутими. Так, затягла одну лозу вже і так наступну. Заводимо і затягуємо сусідній отвір краї. Знову беремо лозу, знову засовуємо в лицеву сторону. Знову контролюємо, щоб наші лози були однакової довжини. Лицева сторона. Знову прижимаю, щоб нікуди мої лози не ділись. Знову лицева сторона. І знову заводжу отвір напроти отвору. Витягую і знову контролюю все, щоб все було одинаково. Знову в мене виходить знизу дві лози. З цієї я заводжу в іншу. Та, що була поперед мене заведена, я заводжу у наступну, яку вже завела. І так само іншу завела і знову в сусідній отвір. І так все по колу. Знизу добре натягуємо, щоб не торчали наші заведені уже всередині лози.
Ті, що ви внизу лози вже виводите, ви дивіться, щоб вони у вас дивилися в одну сторону. Це потрібно при плетінні, бо якщо буде одна лоза дивитись в іншу, а друга в іншу, у вас буде уже негарний малюнок і будете постійно переробляти. І так робимо до кінця. З-під кожного отвора виходить лоза. То у нас виходить.
Я завела вже всі лози. У мене з-під кожної стійки виходить лоза. І тепер будемо плести таким методом через один. На один накидаємо. На першу стійку ми на кисті виходить лоза, на цю накидаємо, під цю заводимо. Знову беремо. З-під цієї стійки виходить, на цю накидаємо, з-під цієї виводимо. У вас повинна на дні бути от така гарна хвилька по всьому колу. Знову беремо. На цю накидаємо, під, так, ага, під цю накидаємо, а під цю заводимо, да, виводимо. Знову беремо. На цю накидаємо. Так. На цю накидаємо, під цю виводимо. Коли будете робити, я вже не буду далі показувати, бо це буде дуже довго. Кожен раз, як заводите стійку, підтягуєте і опускаєте донизу, щоб у вас отут було все гарно і плотно. Отак підсовуватимете, і буде все гарно у вас. І так плетете один через один аж до самого верху. Знову беремо, на одну накидаємо, звідсіль виходить, на цю накидаємо, з-під цієї виводимо. Все. І так по колу. Знову з-під цієї, так, з-під цієї виходить, на цю накидаємо, під цієї виводимо.
Не влазить, я дороблю і покажу в наступному відео, як я доробляла це відеречко.
Уже вам покажу в наступному відео завершення цієї роботи. Так, і підписуйтеся, ставте вподобайки і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Всім гарного дня!